Доброго вечора. Ми традиційно з України і сьогодні традиційно говоримо українською про українське. Я хочу показати вам особливу для мене річ, насправді, і ось вона, це кружка. Вона така досить дивна, вона медова в моєму розумінні. Чому вона дивна і чому медова? Вона замінила куплену раніше схожу, таку саму велику, таку саму грубу, але надзвичайно мені рідну і чудову кружку від TapLab Ceramics, яка була перед цією, яка, на жаль, дні якої, на жаль, сплили. Але я не про кружку, я про компанію. Компанію TapLab Ceramics пан Олег Криштопа згадує у своїй книзі «10 успішних українських компаній». Насправді книгою це назвати трошки можна з перебільшенням, це радше такий маленький добірничок успішних брендів, які стали відомими не лише в Україні, але й поза її межами. Серед тих брендів не лише LabTab Ceramics, який я знаю, яку я згадую і люблю. Серед них є і Варвар, і Вовк, і сироварні, і пазлові іграшки. Власне, у кожного з перерахованих структур є свій досвід, є свої мрії, є свої камені спотикання, є свої невдачі, є свої побажання щодо успіху і щодо неуспіху, напевно, так само. Всіх їх об'єднує бажання творити, наявність мрії, як я вже сказала, і те, що вони роблять це тут, у нас. І ну, це <laughs> читати цю книгу було дуже легко і просто, але мені, коли кілька років тому я працювала журналістом в одному з чоловічих журналів, і ми робили щось дуже схоже. Ми писали добірки, я не знаю, як це правильно назвати, про те, як відкривати бізнес. От мені в цій книзі не вистачало якихось цифр. Я розумію, що вони там наведені, але хочеться більше конкретики. Разом із тим, у цій книзі, кожна з цих історій, описаних в книзі, вона, скажімо, сповнює мене гордістю. І я дуже свідомий патріот, і саме тому я вас закликаю не лише читати українською, але й споживати українське, і підтримувати нас, українців, підтримувати одне одного. І тільки так ми переможемо, а ми неодмінно переможемо. Слава Україні!